В Україні хазяйнує негода. У 16 регіонах без світла понад 1500 населених пунктів. По всій країні сотні ДТП. У снігових заметах стоять не лише легкові машини, а й вантажівки. Наразі рятувальники відбуксирували понад 800 транспортних засобів, прибрали з проїжджих частин більше за сотню дерев. Проте на 12 автодорогах рух транспорту все ще перекрито.
Крім того, на 6 автодорогах заборонено рух великовагових транспортних засобів. У Миколаївській 1, у тому числі для пасажирських автобусів, Черкаській 3, Одеській 1 і Кіровоградській 1. Обмеження у нас у Київській області та в'їзд у місто Київ знято.
Найскладніша ситуація на Одещині. Там залучили снігоболотохід «Богун», яким евакуювали 6 осіб на автошляху Ізмаїл-Рені. Загалом рятувальники допомогли понад 1600 особам та евакуювали понад півсотні автівок. В обласному центрі через сильний вітер впала труба котельні висотою 100 метрів.
Ми миттєво зібрали штаб на місці, всі фахівці на місці. Бачимо і оцінюємо пошкодження і приступили до аварійних робіт.
У столиці теж мете. Для обробки тротуарів, пішохідних переходів, зупинок задіяли 38 робочих бригад. Працюють 254 одиниці спецтехніки «Київавтодору».
Ситуація наразі в Києві контрольована і дороги здебільшого оброблені. Ведеться нагляд для того, щоб не допустити погіршення ситуації.
Через негоду на Київщині, Одещині, Чернігівщині та Черкащині школи перевели на дистанційне навчання. У Дніпропетровській області оголосили другий рівень небезпеки. Із півдня і центру циклон суне на захід. Наразі на Хмельниччині ситуація контрольована, кажуть рятувальники, проте подекуди знеструмлені населені пункти.
Було відключено по Хмельницькій області 10 ліній 10 кВ, що призвело до відключення 106 трансформаторних підстанцій, 45 населених пунктів, з них 29 частково, і знеструмлення споживачів 3990. Для ліквідації пошкоджень були задіяні аварійні бригади в кількості 31 бригади, 50 одиниць техніки, 123 працівника.
За інформацією Укргідрометцентру, наразі ситуація по областях стабілізується та вже з середи знову погіршиться. Очікують на черговий циклон із півдня на захід.
Вже у середу, ніч на середу, ми чекаємо вихід нового циклону. Він вже буде мати трошки іншу траєкторію. Цей циклон, який попередньо був, він виходив суто з півдня, з моря, з акваторії Чорного моря, де він поглибився, набрав сили і виходив на територію України. Цей циклон буде більше із південного заходу, тобто через західні області, південно-західні, через Вінниччину буде заходити. Тому в середу очікуємо опади практично по всій території України. Він буде охоплювати більшу територію, але опади будуть різноманітної фази.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.